Подивіться попередню частину, а то нічогісінько не второпаєте. Ну, я як зазвичай не придумав інтро. А тому я попросив для мене написати інтро GPT-чат. <clears throat> Ласкаво просимо до нашого космічного аду, де чекає нас найстрашніша гра усіх часів Dead Space. Якщо ви готові відчути жах, що скрутить ваші кишені, та пройти через темряву, що приховує найстрашніші таємниці, то запрошую вас відвідати наш канал. Готуйтесь до того, що ваші нерви будуть на межі, а ви зможете відчути справжній адреналін, який дасть вам тільки гра Dead Space. Отже, пристібніться, затисніть міцно свої контролери та готуйтесь до безкомпромісної битви за виживання у космічному просторі. Хто не вірить, ось пруф. Ну що, малята, про що був Dead Space Remake, частина друга, можливо, фінальна. А зупинилися ми на тому, що наш головний герой Айзек Кларк в погоні за коханням потрапив до рук божевільного юнітолога за прізвищем Мерсер. І все у Айзека настільки погано, що мені здається, він пошкодував про те, що у його костюмі замкнута система дихання. Хто не зрозумів, це я про те, що він вкакався. Але Мерсер виявився клішованим злодієм з усіх американських фільмів. І замість того, аби покінчити з Айзеком на місці, розклав свій геніальний план, втік і довірив решту роботи своєму посіпаці. Але посіпака в нього непростий. Знайомтеся, Хантер, екей мисливець. До речі, породив його на світ Мерсер саме завдяки дослідам Ніколь. І в даної звірючки є малесенька особливість, він трошки сильно чуть-чуть безсмертний, ну тобто він регенерує постійно. І тепер Хантер стане персональною проблемою Айзека Кларка, тому що буде переслідувати його по всій Ішимурі, тим самим зволожуючи зону бікіні для всіх вразливих гравців. Хто не зрозумів, це я про те, що ви впісяєтесь від страху. Під час втечі від Хантера лутаємо передостанній пристрій для знищення некроморфів Айзека, а саме Line Gun. Перекласти це можна як лінійний пістолет, лінії стріл, метач ліній, ось щось таке. Сам по собі Line Gun – це свого роду різак на стероїдах. Нічого особливого, простіше кажучи. А от альтернативна атака дає нам змогу ставити лазерні міни. І на перший погляд нічого особливого, але ця зброя трошечки поломана. Ну, як трошечки, це просто таки срана імба. Якщо цю міну прикріпити до нестатичного об'єкту і підняти його кінезісом, то ви отримаєте портативну зірку смерті. Я цим абузом не користувався, тому що так не цікаво, але ось вам наглядний приклад. Тікаючи від звірятка Мерсера, Айзек натрапить на чувака, котрий дуже сильно любив гризти задирки на пальцях, тим самим потрапивши в доволі таки патову ситуацію. Той і скаже Айзеку, що повітря у гідропоніці зіпсоване, і для того, аби всіх врятувати, потрібно знайти рідкий нітроген і накрафтити якийсь чудо-фермент. За самим нітрогеном нам доведеться відправитись прямісінько до кріолабораторії. Але Мерсер, вражений на те, що Айзеку вдалося втекти, почне переганяти повітря з гідропоніки, тим самим намагаючись траванути нашого головного героя. І це я наполегливо рекомендую, прокачуйте рівень повітря Айзека, тому що ось і усьо. Toxic Hazard Cleared. Дуже дякую, дуже вчасно.
Прибувши до місця призначення, лутаємо рідкий нітроген. Аж раптом з'являється Мерсер і каже Айзеку: ти зі своєю пристаркуватою дівою потріпав мені нерви. Айзек такий: якщо ти з нею щось зробив, я відкручу тобі голову. А Мерсер такий: я був з нею завжди добрий, а ти з нею був добрий, Айзек? Поняття не маю, що Мерсер мав на увазі. Пояснення цього буде далі по сюжету. Також Мерсер натякає на те, що саме він зламав двигуни і центрифугу в Ішимурі. І взагалі його геніальний план полягає у тому, аби притягнути некроморфів на землю і тим самим зробити все людство єдиним. І знову ж таки драпає від Айзека. І тут нам нарешті випаде нагода накидати за щоку Хантеру. Але будьте обережні, тому що Хантер переслідує ті ж самі цілі. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Зранку, певно, буде боліти. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Один-один, паскуда. Хто не зрозумів, аби вбити Хантера, потрібно, щоб його спіткала доля Т-1000. Хто все ще не зрозумів, а думаю, такі є, Хантера потрібно заморозити. Після анігіляції Хантера з нами на зв'язок вийде маленька зефірка Деніелс і донесе до нас два цікавих факта. По-перше, Хемонд вже деякий час не виходить на зв'язок після того, як пішов в жилі комплекси. А другий факт заключається у тому, що причина отруєння повітря в гідропоніці знаходиться в харчовому блоці, і це щось неймовірно гігантське. Як би там не було, валимо в гідропоніку. Поу, коли зустрів старих знайомих з немовлям. Можеш потримати нашого пупіка на ручках, не бійся, все буде добре. Моя бурна фантазія в цей момент. На підході до самої гідропоніки нашого головного героя зустріне голограма одного зі співробітників Ішимури, а саме доктора Елізабет Крос, котра буде попереджувати усіх про небезпеку подальшого просування в гідропоніку. За допомогою рідкого нітрогену крафтимо той самий фермент. І згодом вже сама Елізабет Крос персонально виходить на зв'язок з Айзеком. Та і каже, що повітря на Ішимурі отруює ніхто інакше, як Левіафан. І для того, аби його здолати, нам потрібно буде знайти ось таких от машонкових чуваків, у котрих спільна кровоносна система з Левіафаном, провести їм ін'єкцію ферменту і відправити Левіафана прямісінько до космосу. Ну, так тому і бути. Згодом у гідропоніці ми залутаємо останній інженерний пристрій Айзека, а саме Force Gun. І якщо Force Staff – це палка-штовхалка, то Force Gun перекладається як силова пушка. І іграшка це доволі прикольна. Звичайна атака випускає компресований потік, котрий відштовхує і дамажить ворогів. А от альтернативна атака. Зброя неймовірно фанова, всім рекомендую.
Знаходимо першого машонкового чувака, і стає зрозуміло, що проста зброя проти них неефективна. Груба фізична сила також useless, а тому проводимо йому трепанацію черепа шприцом. Лишилося знайти ще шість таких. Згодом з нами на зв'язок вийде Елізабет Крос, котра буде розпитувати Айзека, чи не бачив він її бойфренда, а саме Джейкоба. В результаті цієї розмови ми дізнаємося, що Ніколь допомагала людям піти з юнітології. Мамця Айзека була юнітологом, і саме так вони і познайомились.
Isaac, where are you? Help me.
Все вірно, з Айзеком на декілька секунд зв'язалася сама Ніколь. Згодом з нами на зв'язок вийде Деніелс, і, о чудо, вона скаже, що бачила свого покійного брата. Хто забувся, спершу працівники Ішимури страждали саме від параної та галюцинацій. І тепер питання, чи дійсно телефонувала Ніколь Айзеку, лишається відкритим. Поу, коли на протязі 3 років зливав малаф'ю в унітаз. І в один день унітаз забився. А, це що таке? Що таке? Отстаньте від мене! Я не ваш батько, ви сироти! Знаходимо останнього машонкового чувака, і тепер, коли Левіафан ослаблений, його можна відправити прямісінько до космосу. Але, на жаль, ферменту виявилось недостатньо, і Левіафан з останніх сил тримається за харчовий блок. І Айзек приймає доленосне рішення піти і закосплеїти Шрама з Короля Лева. Левіафан — це бос, і бос доволі таки прикольний. Але уся бійка зводиться до того, що ви просто повинні мансувати і стріляти по вразливих частинах Левіафана. Також на локації розкидані вибухові бочки, котрі вам трошки спростять цю задачу. Але не дивлячись на всі габарити і антуражність самого боса, він доволі таки простенький. Хоча, може, справа в тому, що я на нормалі грав, не знаю. Як би там не було, відправляємо Левіафана у космос і mission complete. Тепер на Ішимурі можна дихати спокійно. Згодом в діалозі з Елізабет Крос перша розкаже, що її хахаль по імені Джейкоб крафтив сигнальний маячок. І якщо його знайти, можна відправити сигнал SOS і тим самим свалити звідси. Але так як місце знаходження Джейкоба невідоме, спершу Айзек відправляється у техвідділ, аби перевірити труби для запуску маяка. Труби, на жаль, виявляються заблоковані і доведеться імпровізувати. Паралельно з цим Деніелс розказує, що Джейкоб знаходиться у техвідділі, туди Айзек за маяком і відправляється. Згодом ми натрапимо на голограму Джейкоба, котрий у зверненні до Елізабет Крос розкаже, що маяк він сховав та закрив, а на даний момент він йде рятувати вцілілого, якогось дивного лікаря за прізвищем Мерсер. Врешті-решт, згодом на зв'язок з Айзеком вийде Хемонд, той і покаже нашому головному герою, як юнітологи у жилому комплексі поклоняються тому самому маркеру. Відразу після візуального контакту наших головних героїв почне плотно навалювати.
Make it stop. Make it stop!
Згодом у одному з відсіків Ішимури ми зможемо знайти діалог Ніколь з ще одним співробітником і дізнатися дві цікаві речі. По-перше, Ніколь відправилась в кабінет Мерсера за відповідями з приводу маркера. А другий момент і найцікавіший, ми дізнаємось, як все-таки цей маркер працює. Фактично, маркер — це Wi-Fi роутер, котрий перетворює всіх людей на емо. Сигнал, який він роздає, осідає на клітинному рівні. Згодом опромінення починає взаємодіяти з нервовою системою, насилаючи на жертву параною та галюцинації. В результаті психіка не витримує, і людина власноруч відправляє себе до Ісуса. Після всього вище сказаного, відмерла плоть починає змінюватись на рівні ДНК. Тіло жертви перетворюється на некроморфа, а некроморфи, в свою чергу, зливаються в одну суцільну жижу, яку ми могли побачити на стінах Ішимури. А от що відбувається далі і для чого це все злиття, ми дізнаємось вже аж в третій частині. І якщо вам буде цікаво подивитися відео про другу і третю частину, то пишіть, я вам обов'язково про це розкажу. О боже, я не можу повірити, що це ти. Я думав, що вже ніколи тебе не побачу. Все вірно, Айзек зустрів Ніколь, і саме вона допоможе Айзеку знайти маяк. Але яке б не було сильне кохання, спочатку звідси треба втікти, а потім вже тішитись один одним. І нашим голубкам доводиться розділитись. Згодом Айзек похвалиться Деніелс про те, що йому допомогла Ніколь, і Деніелс така: "Ніколь, окей". Лутаємо сигнальний маяк, але тепер його ще треба якось відправити в космос. Хто забувся, труби заблоковані. І Айзек приймає геніальне рішення, а саме приєбенити цей маяк до астероїда. Ламаємо систему гравітаційного утримання астероїда, кріпимо маяк, відправляємо його в космос і, схрестивши пальчики, чекаємо підмоги. Аж раптом з'являється ще один хантер. До речі, я так і не зрозумів, це той попередній розморозився, чи це вже зовсім інакше. Якщо шарите, поясніть, я реально не вкурюю. Маяк відправили, воно то все добре, але приймач не працює. У мене таке відчуття, що китайські діти спочатку робили зарядки до Nokia, а потім з того, що лишилося, скрафтили Ішимуру. Тап тарап тап тап тарап та булю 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 тап тарап тап тап тара тай. Я в дитинстві просто срався з цього кліпа. План з маяком спрацював, і на сигнал про поміч відкликнувся військовий корабель Валор. Айзек зауважить, що доволі дивно, що тут знаходиться військовий корабель, але в принципі яка різниця, хто вас буде рятувати. Ремонтуємо мережу, і згодом з нами на зв'язок виходить командир Валора. Це що, Сайракс із Mortal Kombat? То і каже, що вони підібрали рятувальну капсулу і зараз прямують до Ішимури. І ви запитаєте, яку рятувальну капсулу? А я вам скажу: оцю.
Деніелс намагалась попередити капітана корабля про мутованого азіата, але, на жаль, сигналу нема, так як щось блокує антени. А блокує їх ніхто інакше, як недобитий Левіафан. <laughs> Ну, розумник, давай напиши, що ти дивишся з телефона. Другий бій з Левіафаном буде на порядок веселіший, ніж попередній. Перш за все через те, що доведеться з ним битися в безкисневому середовищі. Другий момент заключається в тому, щоб наносити йому урон, нам доведеться використовувати турелі Ішимури. Згодом бос почне розкидати ось такі от небезпечні бурубляшки, контакт з якими може вас відправити в могилу. Також бос буде активно рухати лапкою, тим самим ламаючи наші турелі. І аби прикінчити боса, нам врешті-решт доведеться його добити вручну. Бос мені неймовірно сподобався, але проблема в тому, що під час бою з ним в мене було десь порядку 17 FPS. Я би міг би прискорити відео, аби ви цього не помітили, але не буду. Після смерті Левіафана антени запрацювали, і тепер можна дати зворотній сигнал Валору. Але під час комунікації стає зрозуміло, що Джекі Чан вже потрапив на корабель і показує всім своє карате. І згодом військовий корабель врізається в Ішимуру. Ну, буває. План втечі, на жаль, зазнав краху, але дзвінок Хемонда втілює надію у наших головних героїв. Той і каже, що знайшов у жилому комплексі невеличкий кораблик, на котрому можна втікти з Ішимури. Але на борту цього корабля відсутнє ядро сингулярності. І Айзек припускає, що ядро сингулярності могло вціліти на Валорі, туди він і відправляється. Вдогоночку за ним паралельно на Валор відправляється Хемонд. На місці ж зразу виникає проблема: на борту цього корабля знаходиться ядерна бомба. На хіба патрульний корабель припер її з собою, не зрозуміло, але Айзеку потрібно буде її стабілізувати. Згодом на зв'язок з Айзеком вийде доктор Кейн. Це знайомий Ніколь, він юнітолог, і це саме він вальнув шприцом капітана. Але Айзек навіть не стане його слухати, ссилаючись на те, що він не спілкується з юнітологами. Знаходимо ядерну бомбу, і тут, до речі, до нас топає оцей от вибуховий чувак. І це байт на дурачка, краще в нього не стріляти. Стабілізуємо ядерну бомбу, і згодом з нами на зв'язок виходить Хемонд. І він знайшов інформацію з приводу того, що корабель не патрульний. У них було чітке завдання прибути до Ішимури і зачистити все під нуль. Це і пояснює наявність ядерної бомби в їхньому кораблі. Але хто їх відправив, не зрозуміло. Прибуваємо на капітанський місток за ядром сингулярності. Аж тут вмикається карантин, і Хемонд потрапляє у пастку. Аж раптом зі стелі спригує мутований Джекі Чан. Але Хемонда вже настільки сильно попаяло від маркера, що він вбачає в ньому старого друга, а не монстра. В результаті чого гине смертю хоробрих.
И тут только писюны по стенкам.
Так, давайте без бугурту, я знаю, що молочний це зашквар, але ж прикольно. Лутаємо ядро сингулярності, і корабель починає руйнуватись. З останніх сил на якихось малесеньких крапалях Айзеку все ж таки вдається врятуватися. Ах ти, чортяка везучий. Тепер наш шлях буде лежати в жилі комплекси, де окрім рятувального шатлу знаходиться той самий маркер. Наближаючись все ближче і ближче до цілі, Айзека почне капітально плющити. Він буде чути голоси і з ним будуть спілкуватися мерці.
But you're on it, right, Isaac? Everything's gonna be just like it was. I'm sorry. I'm sorry about everything.
Згодом ми натрапимо на Мерсера і Джейкоба, котрий потрапив в доволі таки патову ситуацію. Мерсер знову ж таки почне нити про конвергенцію, про те, що Айзек всьому мішає, бла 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 бла. Але Айзеку навіть вдасться забайтити Мерсера, поцікавившись тим, що ж таки та сама конвергенція. Але не витримавши навіть 30 секунд ахінеї, яку несе Мерсер, Айзек шле його в сраку. І Джейкоб відправляється до Ісуса. А Айзеку знову ж таки доводиться драпати від Хантера. Поу, коли змирився з тим, що пісню «Гарна українка я» неможливо забути.
Вишиванку вдягла, гарна українка я танцюю гопака.
В одному з бетріпів Айзека ми все ж таки дізнаємось, чим же ж він так сильно образив Ніколі, в чому заключався цей конфлікт, про який казав Мерсер. Все починалося як звичайний дзвінок у скайпі. Аж допоки Ніколь не запиталася, як справи у мами Айзека. Хто забувся, Ніколь наставляла її на путь істини, аби покинути юнітологію. І, закінчивши курс терапії, відправила її додому. Але в результаті мама Айзека покінчила життя самогубством, прихопивши з собою на пару і батька. І мало того, що це саме Айзек відправив Ніколь на Ішимуру, так ще й почав її у цьому звинувачувати, що це вона винна смерті матері, і, можливо, це взагалі вона спеціально вбила батьків Айзека. Ніколь відправила Айзека до дупи, і так вони чулися востаннє. Такі справи. Згодом ми натрапимо на аудіощоденник доктора Кайна, котрий буде розкаюватися і казати, що розчарувався у конвергенції. Більше того, згодом нам доведеться з ним зустрітися віч-навіч. Той розкаже, що коли шахтарі поцупили маркер, прокинулось ядро планети. Більше того, він нам покаже це ядро, і називається воно колективний розум. І саме цей гігантський мацак керує некроморфами. Саме тому, аби він заспокоївся, маркер потрібно повернути на Егіду 7, тим самим припинивши все це божевілля. І Айзек такий: ну окей. Власне, план такий. Деніелс шукає Ніколь, доктор Кейн на шатлі забирає їх обох, Айзек в свою чергу вантажить маркер, і всі летять на Егіду 7. Але, як зазвичай, без казусів не обійшлося. На шляху Айзека стала гігантська тентакля на чолі з Мерсером. І тільки Мерсер почав зловтішатися, як інша тентакля уперла його разом з маркером. Мерсер вмер, Айзек врятувався. Прибувши до грузового відсіку, знаходимо маркер і вантажимо його на шаттл. Тепер лишилося тільки об'єднатися з нашими другалями та коханою, ну і врятувати весь світ. Все вірно, Деніел зрадниця. Згодом вона вийде з Айзеком на зв'язок, аби прояснити всю ситуацію. І так, Колись давним-давно на планету Земля впав чорний маркер, котрий став причиною зародження юнітології. Під час вивчення маркера людством стало зрозуміло, що маркер є джерелом невичерпної енергії. І на основі оригінала людство побудувало прототип — червоний маркер. І задля того, аби провести тестування, червоний маркер був відправлений на Егіду 7. Очевидно, що випробування завершилося крахом, і тодішня влада прийняла рішення згорнути проект, паралельно підтерши всю інформацію про ці випробування. І вже протягом останніх 100 років Егіда 7 є поза законом. Але жадібна корпорація КЕК вирішила тишком-нишком проникнути туди і подобувати корисних копалин, в результаті чого знайшли червоний маркер. А Деніелс, як виявляється, працює на владу. І її основними задачами було уперти маркер і зробити так, аби ніхто і ніколи не дізнався про експерименти влади. І, до речі, саме вона викликала Валор з ядерною бомбою. На прощання Деніелс бажає Айзеку вдачі і лишає його наодинці. І хотів був Айзек почати брататися з некроморфами, але раптом на зв'язок виходить Ніколь. Та і каже, що шаттл можна повернути на Ішимуру за допомогою командного пункта. Туди Айзек і направляється. Не без допомоги своєї старенької голубки нашому головному герою вдається повернути шаттл на місце. Але, на жаль, Деніелс вдалося покинути шаттл на рятувальній шлюпці. Тепер справа за малим: потрібно повернутися на Егіду 7, повернути маркер на місце і тим самим заспокоїти колективний розум. І тоді з некроморфами буде покінчено назавжди. Прибуваємо на Егіду 7 і встановлюємо маркер на місце. Але в результаті цих маніпуляцій відключаються гравітаційні вузли. І просто зараз гігантська камінюка масою 100 мільярдів сіксільярдів тонн падає на наших головних героїв. І Айзек вирушає, аби вирішити це питання. Аж раптом Деніелс бере в заручники Ніколь. І Айзек такий: "Відпусти Ніколь, скотина!" А Деніелс така: "Айзек, як ти заколупав, дивись відео". І показує нашому головному герою відеоповідомлення з самого початку гри. Але на цей раз Айзек його додивлюється до кінця. У продовженні відео Ніколь каже, що розчарована тим, що усі дослідження на Ішимурі були спрямовані для якоїсь там конвергенції. Розкаже про те, що юнітологи не давали їй спокою на чолі з Мерсером. Більше того, вона вже розмовляла з маркером. А я думаю, ви всі пам'ятаєте симптоматику, що відбувається після параної шизофренії. І Ніколь вводить собі смертельну ін'єкцію. Все вірно, весь цей час Ніколь була небіжчиком. А на місці Ніколь виявляється не хто інакше, як Елізабет Крос. Під впливом маркера Айзек бачив Ніколь, а Елізабет Крос, в свою чергу, в Айзеку бачила Джейкоба. Аби завершити задумане, Деніелс двохсотить Елізабет Крос, а Айзека зачиняє в командному пункті. Але нашому головному герою вдається врятуватися. Але от біда, прокидається колективний інтелект. До речі, маленька ремарка: в оригіналі Деніелс була лютим стервом. У ремейку навіть після усього скоєного вона викликає емпатію, але шкода маленьку зефірку. Чесно, шкода. Ну і власне фінальний бос. Бос, якщо чесно, не дуже. Все, що потрібно, це стріляти йому по оцих от Світящихся пупіках. І скажу вам чесно, на геймпаді це робити доволі таки проблематично. Як би там не було, але з горем навпіл Айзеку все ж таки вдається здолати монстра. Лишившись абсолютно самотнім і втративши всіх друзів, Айзек покидає Егіду 7. І згодом ми бачимо, як гігантська камінюка руйнує місце розкопок, тим самим поховавши маркер навіки.
Isaac, it's me. Oh, I wish I could talk to you. I'm sorry.
Ну і традиційно хочу віддячити всім моїм патронам, а саме, перш за все, особлива і неймовірна подяка Дані Романюку, а також Назар Русофобович, Принцеса Нурі, Крескіт Арбор, Назу Бубу, Тайчик, Розумна Кузьобля, Андрій Круглов, Олександр Сітак, Кайдзі, Лев Скиба, Камінчик, Прічер, Ілля Железний, Дмитро Білецький, Богдан Завзанов, Олексій Доротій, Пітон, Михайло Бенесько, Арбітер Біна, Какао, Артем Козін, Алекс Шук, Юрій Янчинський, Дмитро Гурдус, Вітюня, Костя Шмигельський, Контужений Борсук, Андрій Солодкий, Ніяких цвяхів більше, Вайтньоді, Волров, Флатеншухтен, Віталій Новицький, Даня Романюк, Коти, Назар Рівом і містер Воу-Воу. Всім дякую. Боже, в мене сів голос, я вже говорити не можу, бляха-муха. Ти аж сюди дивишся. <laughs> Дякую.